Ну, це Курський напрямок.
Да.
Залітає трішки вище, там де Тьоткіно, більшість іде на Київ. Тобто оцей шахід, він летів реально на Київ. Хлопці, які його збили, вони, ймовірно, врятували життя і не одне.
Ми зустрілися з друзями 106-ї бригади, яка зараз представлена підрозділом протиповітряної оборони, на плечі яких лягає захист Києва від шахедів.
Дякувати Богу, ми його приземлили, і він не досяг своєї цілі і не зробив комусь горя.
Хлопці збивають їх браунінгами, авіаційними пушками, ЗУшками і роблять це дуже-дуже-дуже довго.
І минулого разу, коли Петро Олексійович приїжджав з подарунками, ми пообіцяли йому, що ми теж не залишимося без подарунку і обов'язково привеземо йому шахеда. У нас шахед, так як обіцяли.
Ну, а з мене вже продовження.
Це досить гарний стан. Цілий шахед – це така досить рідкісна річ, тому що коли падають, вони розбиваються, або їх просто не чіпають, навіть якщо вони впали, їх просто знищують.
Звертаю вашу увагу на порядковий номер 16088. Це є кількість гераній і шахедів, які були випущено по цілям мирним в Україні.
І це як буде спогад, що Росія пускала на нас, як вони хотіли нас вбивати. І також це буде спогад про те, як ми цьому протистояли, як ми боролися з цим всім, захищали.
Ми за це надзвичайно вдячні і бригаді 106, і командиру. Ми теж не залишимося в боргу. Ми передаємо артилерійський тягач, яшку, на якій буде розміщена платформа з ЗУшкою або з авіаційною пушкою, і хлопці будуть мати змогу ще на неї працювати.